У середу у Харкові на стадіоні «Металіст» відбудеться останній важливий матч клубного українського футбольного сезону дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять. У фіналі Кубку України зустрінуться традиційні суперники – «Динамо» та «Шахтар». Це буде вже п'ята зустріч команд у сезоні. Саме з їхнього протистояння у Суперкубку на початку липня почався футбольний рік. У тому матчі після нічиєї один один у серії пенальті сильнішими були динамівці. Олександр Шовковський вчергове і востаннє потягнув удар Селезньова, а Мораес переграв П'ятова. На початку вересня у Харкові команди вперше зіграли у чемпіонаті. Забивали всередині обох таймів. У першій половині Гусєв реалізував пенальті, у другій рахунок зрівняв Дентіньо. Наступна зустріч відбулася на початку зими. Глядачі побачили справжню виставу. Голи «Динамо» на першій та на останніх хвилинах матчу, два вилучення та дубль Хачеріді у власні ворота. Перестрілка двох команд закінчилася поразкою киян з рахунком три чотири. Менше видовища побачили глядачі на Олімпійському у квітні цього року. Шахтарі забили єдиний гол на початку матчу, а динамівці так і не змогли переламати гру на свою користь. В останньому турі чемпіонату перед фіналом Кубку обоє тренерів застосували ротацію. Шахтар без багатьох гравців основи на виїзді обіграв Чорноморець, а «Динамо» у формально виїзному матчі з Олімпіком поступилося. Сергій Ребров на післяматчевій прес-конференції відзначив, що футболісти, яким він дав шанс проявити себе, ним не скористалися. А лідер команди Андрій Ярмоленко, який з'явився на полі у другому таймі, після матчу подякував вболівальникам і пообіцяв, що команда віддасть всі сили на полі за перемогу у середу. Тож у середу, сімнадцятого травня о двадцять першій нуль нуль на стадіоні «Металіст» у Харкові вирішальний матч Кубку України «Шахтар-Динамо».